Всім привіт! Зараз будемо готувати смачний салат. Морковка вже з бурячком вже набрали отакого розміру, так що можна вже готувати. Чистимо все і починаємо натирати на крупну терку. Натерли. Тепер беремо чесничок. Ну, на цю кількість нам треба буде три зубочка таких ось невеличких. Тримо сюди, на ось таку терочку, на морковну. Значить, тепер розподіляємо чесничок, так, щоб він ніде у нас кусочками такими не збирався. Далі будемо зараз солити трошечки оцету і олійку. Можна олівкову олійку, якщо у вас є. І це все приправляємо за смаком. Можна сюди додати ще перцю меленого чорного. І все за бажанням. Ось такий вітамінний салат. Щітка ще його можна назвати, із свіжих овочів. Дуже смачний і дуже корисний. Камера не передає, вже трошки буряк покрасив морковку. Можете взагалі чеснику додавати менше. Якщо ви не переносите чесничок, можете його не додавати зовсім. Трішечки там посолили собі чуть-чуть, можна сюди його зробити з майонезом. Ну, це ваша фантазія, все остальне, як кажуть, за вашим смаком. Дуже смачний і дуже корисний.